Що таке карамбола? Ви потрапили в потрібне місце. Карамбола є багатим джерелом вітаміну С, В9, В6, В2 і харчових волокон. Він також містить різні мінерали, такі як калій, цинк, фосфор і залізо. Це низькокалорійний фрукт, всього 31 калорія на 100 грам, і карамбольне дерево теж гарне. Зріле дерево може давати від 200 до 400 фунтів плодів щороку. Карамбола м'ясиста, з виноградною текстурою. Смак описується як схожий на фейхоа, але з нотами банана та груші та кислинкою ананаса. Це також широко популярна декоративна рослина. Завдяки красивому листю та чарівним суцвіттям бузкових квітів це дерево може підвищити естетичну привабливість вашого саду. Квіти також приваблюють бджіл, тому вони можуть залучити більше запилювачів у ваш двір. Огляд заводу. Тип рослини – плодове дерево. Сімейство – кисличні. Рід – авероа. Вид – авероа керамбоуле. Батьківщина – Ява, Малукські острови, Сулавесі. Освітлення – повне сонце. Зріст – від 16 до 39 футів. Вимоги до поливу – регулярний. Шкідники та хвороби – щитівки, довгоносики, вонючі клопи, кабачкові клопи, трипси, грибкова плямистість листя, водоростова іржа, антракнозна гниль плодів, коренева гниль пітії. Технічне обслуговування низьке. Тип ґрунту добре дренований. Зона морозостійкості від 10 до 12. Що таке карамбола? Дерево карамболи має ботанічну назву Авероа керамболе. Проте дерево і плід мають багато спільних назв у різних регіонах. Наприклад, в Іспанії та околицях дерево відоме як карамбола. В Індонезії його називають білімбі, хоча ця назва також відноситься до Авероа билимбай і тому рідко використовується для позначення зірчастого фрукта. Домашній регіон. Батьківщиною карамболи є тропічна Південно-Східна Азія, де її культивували протягом століть. Його завезли на субконтинент і Шрі-Ланку австронезійські торговці. Сьогодні його вирощують і вживають майже в усьому світі, а найбільшими виробниками є Австралія, Малайзія, Філіппіни, Тайвань і Сполучені Штати. Індія є найбільшим виробником у Південно-Східній Азії. Характеристики. Карамбола зазвичай багаторічна рослина з темно-зеленим густим листям. Він може виростати до 20-30 футів у висоту і 20-25 футів у ширину, але його часто зберігають меншого розміру для легкого збирання.
Він дає маленькі, дзвонові квіти з 5 пелюстками. Квітки бузкові, але пелюстки мають фіолетові смужки. При вирощуванні в тропічних умовах, таких як південні частини Флориди, рослина зазвичай цвіте в квітні та травні, але може зацвісти вдруге у вересні та жовтні. Кілька розкиданих квітів можуть з'являтися протягом року. Сезон карамболи довгий, плоди, які можна збирати, з'являються з червня, іноді до наступного лютого. Плід грушоподібної форми, з глибокими поглибленнями з боків. При поперечному розрізі поглиблення утворюють зірку, звідси й назва карамбола. Зазвичай це від світло-жовтого до темно-жовтого кольору з дещо темнішою шкіркою. Існує багато видів зірчастих фруктів, але вони поділяються на одну з двох категорій – солодкі або терпкі. Терпкі сорти зазвичай використовуються як гарнір або в пікантних стравах, таких як каррі або рагу. Солодкі використовують для приготування джемів і желе, соків, коктейлів або десертів. Як і інші екзотичні фрукти, він може підійти не всім. Карамболь містить достатню кількість щавлевої кислоти, яка може бути потенційно небезпечною для людей із захворюваннями нирок. Посадка. Посадити дерево карамболи у своєму саду може бути дуже весело. Крім того, смачні фрукти того варті, якщо ви перебуваєте в потрібному місці, щоб їх вирощувати. Ось кілька порад щодо правильної посадки. Коли садити? Вирощують це тропічне дерево тільки в місцях, де заморозки малоймовірні. Однак доцільно посадити це дерево ранньою весною, щоб дати йому час прижитися до спекотних місяців. Якщо ви починаєте з насіння карамболи, їм потрібен теплий ґрунт для проростання. Переконайтеся, що ви використовуєте тепловий килимок для розсади з температурою щонайменше 70 градусів за Фаренгейтом, 21 градус Цельсія, щоб забезпечити гарне проростання. Ймовірно, вам ще доведеться вирощувати молоді дерева в контейнерах деякий час перед пересадкою в ґрунт, можливо, до 2-3 років. Де садити? Карамболі потрібне повне сонце, щоб добре рости. Переконайтеся, що ваше карамбольне дерево отримує щонайменше 8 годин сонячного світла щодня та захищене від вітру. Вони не терплять сильних вітрів, холодного клімату або лужних ґрунтів. Ваше дерево має бути на відстані 20-30 футів від інших дерев або будівель. Це зменшує ймовірність того, що дерево буде отримувати занадто багато тіні. Подібним чином дерева, вирощені в контейнерах, потрібно тримати на достатній відстані від інших дерев і споруд, щоб забезпечити гарний ріст. Як садити?
Коли дерево карамболи досягне приблизно 2-4 футів у висоту і виросте принаймні до контейнера об'ємом 3 галони, настав час посадити його в ґрунт. Переконайтеся, що він не прив'язаний до коренів і в хорошому стані. Заздалегідь підготуйте ґрунт, розпушивши її на ділянці, де будуть рости коріння. Не додавайте в ґрунт добрива, компост або інші поправки. Натомість переконайтеся, що великі камені видалені, а ґрунт добре дренований і злегка кислий. Садити на таку ж глибину, на якій було посаджено дерево в горщик, але не глибше. Як виростити? За деревом карамболи досить легко доглядати, якщо ви забезпечите йому належний догляд. Давайте розглянемо умови, необхідні вашому дереву, щоб дати неймовірні плоди. Світло. Дерева карамболи віддають перевагу сонячним умовам і жаркому вологому середовищу. Вони чутливі до пошкодження морозом. Їх найкраще вирощувати в тропічному кліматі в зонах з 10 по 12, але також можна вирощувати в більш холодному кліматі, якщо вирощувати в контейнерах і переносити в приміщення або в оранжерею на зиму. Вода. Не будучи посухостійким видом, ваше дерево карамболи потребуватиме регулярного поливу. Тримайте ґрунт постійно вологим, але не перезволоженим. Прагніть до 1-2 глибоких поливів на тиждень, якщо не було дощу. Зменшіть полив взимку, коли він не потрібен. Навколо дерева можна використовувати зволожуючий шланг, щоб забезпечити повільний, глибокий полив, але базове розміщення на кільці приблизно посередині крони дерева по всьому периметру. Ваше дерево може переносити умови затоплення від 2 до 10 днів, залежно від його поточного стану, але почне страждати від нестачі кисню навколо коренів. Найкраще уникати повеней для цього виду, але якщо цього не можна уникнути, це не відразу постраждає. Для цього виду ідеально підходить вологе середовище. Однак слідкуйте за будь-якими симптомами захворювань, які часто зустрічаються у вологих приміщеннях. Коли вашому дереву виповниться 1-2 роки, постійний полив важливий від цвітіння до плодоношення. Переконайтеся, що в ньому є вода, необхідна для отримання великої кількості плодів. Ґрунт. Дерева карамболи добре ростуть у різноманітних текстурах ґрунту. Поки ґрунт відводить зайву вологу, він повинен бути придатним для вирощування вашого дерева. Злегка кислотолюбна, щоб виростити карамболу, знадобиться діапазон РН від кислого до нейтрального. При більш лужному РН вони чутливі до дефіциту поживних речовин. Прагніть до діапазону від 4,5 до 7 для найкращого зростання. Температура.
Температура нижче 35 градусів за Фаренгейтом, 2 градуси Цельсія, стає все більш небезпечною, а температура нижче 25 градусів за Фаренгейтом, мінус 4 градуси Цельсія, може спричинити загибель дерев. При вирощуванні на відкритому повітрі він найкраще працює в зонах Міністерства сільського господарства США з 10 по 12, а іноді і з 9. Температура повинна бути 60 градусів за Фаренгейтом або вище для хорошого здоров'я дерева, і бажано від 70 до 95 градусів за Фаренгейтом, 21-35 градусів Цельсія, для плодоношення. Добриво. Дерева карамболи споживають поживні речовини від середнього до високого. Удобрюйте дорослі дерева 4-6 разів на рік, а молоді кожні 30-60 днів протягом вегетаційного періоду. Прагніть до добрива з помірним вмістом мікроелементів, таких як марганець, залізо, цинк і магній. Якщо ваше дерево знаходиться на лужному ґрунті, воно може страждати від дефіциту поживних речовин. 4-6 разів на рік вони повинні отримувати позакореневе оприскування марганцем, залізом і цинком. Сервіс. У перші 1-2 роки після посадки прищіпування кінців гілок довжиною більше 3 футів сприятиме бічному росту. Робити це потрібно взимку, поки дерево знаходиться в стані спокою. Зрілі дерева можна обрізати, щоб підтримувати висоту від 6 до 12 футів для легкого збору врожаю. Також варто щороку ретельно оглядати дерево, щоб переконатися, що всередину нього не ростуть гілки. Вибіркова обрізка на розвильці гілки, щоб видалити пару гілок, що ростуть усередину, покращить потік повітря та освітлення решти крони. Розмноження. Розмноження цих дерев зазвичай здійснюється одним із двох способів – насінням або щепленням. Інші методи рідко бувають ефективними. Щеплення гілки на іншу підщепу є загально прийнятою технікою, яка використовується для виробництва саджанців. Однак це непростий процес, і його краще довірити професіоналам. Врожай. Немає нічого кращого, ніж вирощувати карамболове дерево, крім насолоди врожаєм. Ось як збирати та зберігати смачні, терпкі фрукти. Карамбола не дозріває після збору. Коли борозни на боках плоду повністю пожовтіють і лише верхівки піднятих ділянок ще зелені, настав час починати збирати врожай. Можна почекати, поки пожовтіють і верхні кінчики, але тоді термін придатності буде менше. Зберігання. Зібрані зірки можна зберігати в закритому поліетиленовому пакеті в холодильнику до 21 дня.
Більшість зіркових фруктів споживають свіжими, а не зберігають тривалий час. Для тривалого зберігання подрібніть карамболу в пюре і заморозьте її у формі для льоду. Сушити карамболу можна і за допомогою дегідратора. Пюре також можна використовувати для приготування варення або желе. Видаліть насіння при обробці на зберігання. Загальні проблеми. Давайте обговоримо проблеми, з якими ви можете зіткнутися з вашими домашніми карамбольними деревами при догляді за ними. Їх небагато, але вони є. Наростаючі проблеми. Ґрунт із рівнем РН вище 7 може спричинити дефіцит поживних речовин у вашому домашньому дереві. Дефіцит заліза може спричинити пожовтіння листя із зеленими прожилками або листя меншого розміру. Дефіцит марганцю призводить до зменшення розміру листя та пожовтіння листя. Дефіцит магнію призводить до появи жовтих і зелених плям на листі. При їх появі обробити відповідним мікроелементом. Крім того, хоча дорослі дерева можуть витримувати низькі температури протягом короткого періоду часу, це супроводжується різними стадіями потенційного пошкодження. При температурі нижче 60 градусів за Фаренгейтом утворення плодів припиняється. При температурі від 30 до 32 градусів за Фаренгейтом, від -1 до добре.